Що ти там таке смачне купив?
А сьогодні сезон малинянок. Дивіться, тут таке от малинове тістечко. Я його взяв на перецінку, воно вийшло по 3 злоти. І плюс ще кава, і вийшло разом 23 злоти. Я думаю, що це недорого. Зараз будемо дегустувати. Зараз малина в моді. Але воно дуже класне. Настільки класне. Скільки малини, хрушонка. Зараз ще кава буде, до речі.
І малина, і кава.
Рекомендую. Вкусно.
Ну, а ви напишіть, звісно, свої думки, чи вартує це 100 гривень.
Але, до речі, треба їсти вилочкою. Бачите, воно м'ягеньке. Тому що можна відрізати вилочкою. Ой, скільки малини.
Один кусок 100 гривень.
Дивіться, скільки малини. Але то варто спробувати.
Ну і, звісно, не забувайте слідкувати за нашим каналом Mincu Lincu.
І поставити лайк.
А нам вже несуть каву.
Ну, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Smacznego.
Dziękuję. Може, яке воно вкусне. Тут ще крем якийсь, пудінг.
А скільки тут малини?
Угу. Боже, яке воно вкусне. Це, до речі, українська фірма Ольша, цукерня, яка вже давно є в Польщі. Можете спробувати. Обалденно. Рекомендую. А ти не забудь підписатися на наш канал Mincu Lincu.